Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками, з протестованими засобами. У мене назбирався ось такий кошик з засобами, які у мене, до речі, деякі вже доволі давно є, нарешті позакінчували. Сьогодні я розповім про них, їхню результативність, тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з першого засобу, який у мене лежить, він найбільший. Тягнеться він у мене аж з літа, закінчився аж ось. Це ось такий засіб для тіла від бренду Holika Holika, від корейського бренду з алоєм. Тут його, я вже не пам'ятаю, якщо я знайду, скільки його, двісті п'ятдесят мілілітрів. Він у формі самого такого листочка, чи як би сказати, алоє. Я думаю, що ви його всі бачили, є і менші літражі, там, здається, їх чи три, чи скільки літражів. Колись давно я брала малесенький такий від Холіки-Холіки, умивалка в мене була, до речі, непогана. Цей засіб мені порадив хтось з моїх підписників, тому що я е, жалілася, не пам'ятаю, вже давненько. Ну, і, в принципі, я і зараз говорю, що в мене е, не тільки суха шкіра обличчя, а й часто буває те, що пересушена шкіра тіла. Тому, звичайно, я купую різноманітні засоби. І мені його порекомендували, хоча я цей засіб бачила, але не купувала. Брала, як я вже говорила, його ще влітку. До речі, засіб сам якраз він підходить більше для такого теплішого сезону, хоча можна його брати будь-коли, це вже ваш вибір. Ну, попав він в мене, що я його брала влітку. Я його брала, здається, на iHerb, ну він також у нас є в продажі, на будь-якому, в принципі, сайті його можна знайти. Всередині він був такий гелевий, прозорий, і він тягнувся, так як, в принципі, і сам алоє, якщо ви бачили, коли розрізають ось ці листки, скажімо так, то тягнеться ось цей гель, будемо так його називати. Так само він і всередині був таким тягучким доволі. Ну, в принципі, ним було приємно користуватися. Він зволожував шкіру, знімав почервоніння. До речі, про те, що мені писала підписниця, бо, знову ж таки, на щось я там жалілася, вже не пам'ятаю. І він заспокоює шкіру, він дуже легкий, в нього дуже проста формула, в ньому здається, що тільки ось це алоє, більше нічого немає. Гарна штука, хто не любить сильно перенасичені формули, хто любить прості формули для того, щоб просто зволожити шкіру, не заморочуватися нічим, цей гель можна мати. Його, до речі, надовго мені вистачило. Ну, як я говорила, що він у мене був основна частина влітку, закінчився він практично ось. Тому що я зазвичай тестую не один продукт. У мене стояв не один лосьйон, одним я ним не користувалася, в тестінгу кілька у мене засобів, тому ось так. Тому він у мене так довго проіснував, будемо так говорити.
Я люблю більше компонувати, будемо так говорити, засоби, але засіб непоганий і, звичайно, пізніше, десь на тепліший сезон, знову я його повторно візьму. До речі, мені дуже ще подобається, який в нього був вигляд у ванній кімнаті. Перше, в нього колір такий яскравий, ну і вигляд. Дуже гарна штука. До речі, він сам пластиковий, знизу він ось тут відкривався. Але, в принципі, з нього непогано ось цей засіб витікав, хоча пластик, він, в принципі, не гнеться в нього. Але, ну, гарний засіб, мені сподобався, рекомендую, хто його бачив, ще не брав, можна брати. Далі у мене закінчилася піна для гоління. Має вона ось такий вигляд, брала її, здається, на мейкапі. Це бренд Balea, здається, німецький бренд, двісті мілілітрів. Даний засіб щось коштував до ста гривень, надовго його вистачило. Всередині він був також рожевого, до речі, кольору, сам гель, а потім, коли ви його вже роз, розносите по тілу, він перетворюється в піну і робиться білого кольору. Тут, до речі, ось тут ще бавовна зображена, горішки, мигдаль, здається, був присутній цей аромат. Гарна штука, дуже зручно нею було користуватися, ось такий вигляд неї всередині. Ну, гарний. Поки що на даний момент я саме жіночі пінки не беру, тестую я чоловічі пінки для гоління. Мені також совітували підписники, тому е, вирішила поки що зробити на такі пінки перерву, але якщо ви їх бачили, вони непогані, класні. Далі у мене закінчився, здається, крем-гель, він так звучав, для обличчя від корейського бренду Cos De BAHA. Має він ось такий вигляд. Гарний в нього, до речі, такий приємний колір. Тут його сорок п'ять мілілітрів. Всередині він був білого кольору, дійсно, у нього була така гелева текстура, був без ароматизаторів. Він, звичайно, йшов на зволоження шкіри. Він мені дуже сподобався, його надовго, до речі, мені вистачило. Він гарно зволожував шкіру обличчя, на нього добре наноситься тональний крем. Можна робити поверх ще масаж гуаша, тому що він не швидко впитувався. Можна його комбінувати з іншими продуктами, наприклад, сироватками, там, тоніками і так далі. Непогана штука, він такий пройшов у мене непомітно, будемо так говорити, тому що, ну, засіб гарний, якісний, ним було приємно користуватись, тобто ніяких до нього питань взагалі в мене нема. Тому хто натикається на такі засоби, дуже гарний засіб, він здається, ну, не супер бюджет, щось десь біля чотириста-п'ятсот гривень, якщо я не помиляюся. Але штука гарна. До речі, від цього бренду у мене, здається, ще є сироватка, я її вже закінчую, також непогана. Так, далі у мене закінчився Здається, це крем. Так, це крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. Бренд Q плюс A. Має він ось такий вигляд. Я на каналі неодноразово вже показувала ці продукти в розпакуваннях, в протестованих засобах. У мене від цього бренду і від цієї лінійки, такого вона, бачите, вишневого кольору, тому що в них лінійки різних кольорів і різну вони роботу виконують. Ось така вона виконує свою дію зволоження. Тут його сімдесят п'ять мілілітрів було. Я взяла, звичайно, протестувати, наскільки зволожує даний крем обличчя. Всередині він був, це дійсно крем, він не гелевий був, але мені сподобалось, що хоч крем він був, але він не був такий, він не забивав пори, не обтяжував обличчя, його можна було розтягнути по обличчю, тому що багато кремів, будь-яких, неважливо для обличчя, для тіла, їх дуже важко розтягувати. Вони, ну, для мене особисто, вони тяжкі в роботі, я більше полюбляю гелеві текстури. Від нього була у мене умивалка, вона мені сподобалась, тому я вирішила замовити і крем. Ну, крем непоганий. Звичайно, від нього такого ефекту, наприклад, як від корейських продуктів, не було. Корейські продукти, вони більше зволожують, у них більше якісь компоненти. Хоча тут формула також була не дуже, я б сказала, і проста. Просто він меншої зволожувальної дії, як на мене, але сам засіб непоганий, якісний, достойний, тому можна брати. У мене ще закінчується сироватка від цього бренду, тому пізніше вам також у своїх відео розповім. Так, далі у мене закінчився також ще один крем. Давно він у мене, це крем для ніг. Брала я його, напевно, на мейкапі. Це бренд Bielenda. Я його тут, правда, розрізала. Має він ось такий вигляд. Тут він був з лавандою і, здається, була сечовина, якщо не помиляюся, сімдесят п'ять мілілітрів. Не пам'ятаю, скільки він коштував, але я вам посилання всі залишу під відео, зайдете, подивитеся. Тут до сих пір ще трішечки аромат, був такий непомітний аромат лаванди. Він був крем, але він крем був не дуже густий, також мені це подобається. Непогано він доглядав за стопами, за п'ятками. Гарний крем, в принципі, ну, брати можна. Тільки потрібно пам'ятати, що все-таки поки ви користуєтесь засобом, поки він і діє, потім, звичайно, крем для ніг взагалі це також повинно бути на постійній основі, тому що, ну, хоча б кілька разів на тиждень користуватися кремом для ніг. Я взагалі намагаюсь користуватися ними кожного дня. Ну, якщо вже геть лінь або немає часу, то десь там через день, через два дні. Але засіб непоганий, хто його бачив, можна його купувати. Далі в мене закінчився ще ось такий засіб. Це рицинова олія від бренду Ароматика. Це український, здається, бренд.
Ну, такий в нього вигляд уже дуже такий не дуже гарний, тому що оця етикеточка, вона жовтого взагалі кольору, просто він у мене довго стояв у ванній кімнаті, потім в душовій кабіні, тому що використовувала я його по-різному. Я вже, можливо, десь її показувала, за неї розповідала. Це засіб, який доглядає за волоссям, у нього дуже багато функцій. Наприклад, його можна додати до своїх масок, кондиціонерів, навіть в шампунь, тільки не дуже багато, тому що він дуже густий і його потрібно вимити. Я його використовувала як компонент, спочатку просто наносила на нічим не розбавляючи, правда, він дуже густий, потім його потрібно дуже добре вимити. Я наносила з половини на волосся пошкоджене, потім трішечки його наносила на шкіру голови для того, щоб волосся менше випадало, краще росло, було гарної якості. Ну, тобто ось цей засіб, він багатофункціональний, він не дуже дорогий, тут його сто мілілітрів, я його час від часу беру. Перед ним була у мене олійка від Moroccan Oil, вона також змивна. Ну, звичайно, Moroccan Oil, він набагато дорожчий, делікатніший, приємніший в роботі, звичайно. Але ось цей засіб, він не гірший, якщо до нього приміниться, не вміть користуватися, тому що час від часу я його беру. Поки що я брати його не буду, бо я ним награлася. Я, чесно кажучи, як чимось таким награюсь, потім мені не хочеться цим всім займатися, тому що, ну, на це йде знову ж таки час, сили, потрібно цьому приділяти. Просто засіб нанести і все, потрібно з ним, звичайно, примінитися ще, з ним працювати. Але засіб непоганий. Там ще в упакуванні є, до речі, рецепти, як готувати, що з ним робити, до чого можна додати. Там, здається, не тільки він для шкіри, він багатофункціональний, навіть можна і приміняти його на шкіру обличчя, тіла. Кого цікавить, можете почитати інструкцію і на сайті, і як купите, там є такий листочок, який прописано все, що і як робити. Так, далі схожий, до речі, у мене засіб закінчився, він у мене дуже давно. Я його брала на iHerb, напевно, рік, а можливо і більше. Це ось такий засіб. Знову ж таки, це та сама рицинова олія, ще її називають кастровою олією. Цю олію я видивилася в наших українських блогерів, вони її рекомендували. Вона взагалі для вій і брів, для того, щоб вони добре росли. Тут ось ще така є всередині щіточка. Можливо, ви бачили такий засіб. До сих пір от в нього такий аромат ось цих лікувальних трав, чи як би сказати, аптечний. Тут його тридцять мілілітрів, до речі, він не дуже бюджетний був. Всередині, от, наприклад, якщо наша ароматика, він прозорий і дуже тягучий був. Ось цей був такого жовтуватого кольору і також тягучий. Ну, я не приміняла цю кісточку, тому що вона доволі груба. Я брала окрему кісточку, наносила на прикореневу, будемо так казати, частину вій і наносила на брови. Ну, чесно кажучи, я ним трішечки погралася, результату відразу я не побачила. Результат був трішечки пізніше. Наприклад, вії трішки е, стали сильніші, будемо так казати, густіші. Ну, знову ж таки, на це потрібно час, терпіння і цим займатися. З часом у мене, звичайно, я перестала ним користуватись, тому що брови якось мені не дуже подобались, а от вії більше мені подобались ефект на віях. Але е, я його наносила зазвичай вечором. Е, вечором, звичайно, очі у мене втомлені від косметики, від просто десь роботи за телефоном чи комп'ютером. Тому, коли я ще наносила ось цю олійку, вона й не пекла, але ну, дуже був такий обтяжуючий мені особисто ефект, тому я ним покористувалася і його закинула. Хоча пізніше я бачила цей результат. Тому на сьогоднішній день поки що такими засобами я не користуюсь, тому що ну, не дуже комфортно на очі. Тому ось так. Довикористовувала я його десь там на волоссі, тому що такої баночки, наприклад, для брів і вій, це ну, на дуже довгий період, на роки практично. Тому що розходжувався він дуже повільно, дуже дієва. Є вона на iHerb, не знаю, чи вона десь на наших сайтах представлена. Подивитесь, я вам залишу посилання і за неї почитаєте детальніше. Так, далі у мене закінчився пробник. Пробник мені, здається, присилав мейкап. Ну, подарунки, як вони буває, вкидають подарунки. Має він ось такий вигляд, це бренд Chi, якщо я правильно вимовляю, це американський бренд. Тут його, здається, було п'ятнадцять мілілітрів. Це олійка для волосся незмивна, тобто доглядова. Чесно кажучи, цей бренд я до цього не знала. Хоча від цього бренду я вже собі замовила шампунь, хочу собі замовити якийсь кондиціонер, маску в майбутньому, тому що я бачила дуже в них великий спектр продуктів саме для догляду за волоссям. Тому ось так. Олійка, до речі, дуже класна, її надовго мені вистачило, тому що вона дуже густа. Вона була така прозора, без будь-якого кольору, але густа, тобто її потрібно було дуже-дуже трошечки. Мені цієї баночки вистачило на два місяці, а то і більше, десь тричі на тиждень я нею користувалася.
І у неї дуже був насичений аромат, такий квітковий. Навіть е, зараз відчувається, мені здається, що це аромат троянди і ще якихось квітів. Не знаю, точно вам не скажу, тому що на баночці мало чого написано, треба дивитися на е, сайті. Е, дивилась я і в них і повнолітражні, ось ці більші розміри ось цих олійок. Ціна у нього не бюджетна. Взагалі сам цей бренд не дуже бюджетний, але він, в принципі, доступний. Олійку цю можна порівняти от цією своєю густотою, насиченістю аромату з Kerastase. Якщо у вас колись була олійка від Kerastase, у мене була колись олійка від Kerastase, дуже схожа консистенція. Не знаю, чи в ціні, можливо, ця буде трішечки дешевша за Kerastase, але дуже і дуже схожа формула, така ж сама тягуча, тобто треба дуже трішечки концентрована. І ось цей аромат такий прям наповняючий, хоча на волоссі його він так не відчувається, нормально, нічого нема такого прям перенасичення, але дуже і дуже схоже. Перша олійка, яка була схожа на Kerastase, тому що Kerastase – це уже не бюджетний бренд, звичайно, тому ось так. Класна штука, хто шукає замінник Керастаза або шукає любе і шукає такі насичені олійки для волосся, можна подивитись на бренд Chi. І е, по самій доглядовій структурі, те, що він робив з волоссям, ну, звичайно, у мене волосся мені важко поки що е, розповідати, тому що в мене волосся сухе, дуже е, перепалене, але справлялася олійка з ним. Дійсно видно було результати, і я зараз повернулася, здається, в мене олійка, я довикористовую, здається, Matrix. Звичайно, відчувається, що вона слабша не тільки на дотик, а і в самій функції. Да, вона непогана, вона робить свою роботу, але ось ця олійка, вона більше все-таки, мені здається, захист робить. Так, і ще один засіб, останній, який залишився у нас з вами, це, я вже показувала десь в попередніх своїх пустих баночках, це пробник парфумованої води від українського бренду «Цукерка». Має він ось такий вигляд. Там я показувала, здається, були східні прянощі, тут зіркова ніч. Брала я їх на мейкапі, тому що цукерка представлена на Єві, але саме парфумів чомусь на Єві немає від цукерки, а на мейкапі є їхня парфумерія. Я сама для себе відкриття зробила, тому що щось я шукала і натрапила, що в цукерки є парфуми. Приходив ось такий пробничок. До речі, тут Гарний аромат, дуже такий насичений. Мені сподобалися взагалі їхні аромати. Я вже говорила, планую, ну, колись, напевно, зберуся, куплю повнорозмірний їхній аромат. Вони, до речі, в них не дуже дорогі і дуже стійкі, непогані в них аромати, тому хто цікавиться, хто любить, хто тестує саме парфуми, можете звернути увагу, ще є ось такий бренд «Цукерка» і ще й український, тому ось так. Непоганий, буду, знову ж таки, можливо, в майбутньому візьму ще якісь е, пробники від нього. Так, у нас з вами все. Це все, що на даний момент у мене закінчилось. Пустий у нас з вами кошик. Напишіть мені, будь ласка, під відео, які з даних засобів ви вже пробували, які вам подобаються, які не подобаються. Можливо, щось можете своє посовітувати, я буду дуже вдячна. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока!